Вітаємо! Шановні наші глядачі, шановні наші підписники, шановні наші народні аудитори. Сьогодні ми з вами поговоримо, а чого наші прекрасні воїни досі збирають в рекламі, як ми бачимо по всьому Ютубу, і да, взагалі ми бачимо і Фейсбук, і всюди вони збирають гроші на пікапи. І бачимо, що вони весь час збирають гроші на ремонти, але наша прекрасна доблесна влада сказала, що пікапи є і вони закуповуються. Але коли ви, наші знайомі старі підписники, будь ласка, на цьому моменті подякуйте лайком нашій студії, нашим операторам, то ви бачите, що я майже щотижня показую закупівлі автомобілів новеньких. То для поліції, то для служби охорони, то ще якихось муніципальних варт, то ще для когось. А ось тепер ми сьогодні вам покажемо, що такі от ця техніка автомобільна закуповується і для підрозділів. Ми вам хочемо показати сьогодні останні закупівлі, які відбулися в жовтні і в листопаді, які ми побачили на Прозоро. І от бачимо з вами, наприклад, Mitsubishi L200 була закуплена 28.10 на 12 мільйонів 817 тисяч. Хто хоче подивитися, що там всередині, скільки це кількість, зайдіть, будь ласка. Що мені тут сподобалося, що це військова частина А1736, і вона чогось у Новій Каховці. Як всі знають, Нова Каховка у нас в окупації з початку війни, з лютого 22 року. Далі автомобіль підвищеної прохідності пікап з колісною формулою 4х4 на 136 мільйонів 106 тисяч було закуповано. Військовій частині 3078, вона у нас часто звучить, ми вам її показуємо, це військова частина Національної гвардії 20.10. Далі автомобіль типу пікап Mitsubishi New L200 закуплена військовою частиною А4919 18.10 на 168 мільйонів 452 тисячі. Також автомобіль пікап було куплено з приводом 4х4 17.10, військова частина 7042. Хто служить в цій частині, будь ласка, знайте, вам закупили ці пікапи за бюджетні кошти, тобто за кошти платників податків. На 3 мільйони 53 тисячі, Peugeot Landtrek на 1 мільйон 500. А послуги для ремонту. Державна установа Центр обслуговування підрозділів Нацполіції вони собі закупили. Повнопривідний дизель пікап Mobility Grand 2.2 дизель 4х4 7 мільйонів 291 тисяча. Військова частина А4423. Ну і так далі. Я так акуратно вам покажу великі суми назову. Державне спеціалізоване господарство підприємство «Ліси України» собі також купувало у 2025 році на 107 мільйонів. Ми вам показували, там уже крупні справи йдуть. І у вас буде запитання, навіщо ці пікапи лісам України? Ми весь час ставимо те саме запитання. Спеціалізовані автомобілі на базі Грандемуса 63 мільйони 224 тисячі. Лють закупила. І так далі, і так далі. От 149 тисяч Нацполіція, я вам кажу і показую весь час, що вони себе не обділяють, ці тилові вояки, якщо можна так сказати. 54 мільйони виконавчий комітет Вінницької ради, вантажні Mitsubishi L200 купили. Ну, це похвально, точно, може, передали підрозділам. Ну і так далі, і так далі. Листаємо 248 мільйонів. Національна поліція собі купила 16.04 автомобіль типу Універсал Кросовер. Ну, чого ми так швиденько це знайшли? Ми просто звернулися до одного з учасників закупівель. Він називається «Укравто на Харківському», у нього код 362 73 035. Ця інформація відкрита, ми ніде нічого не брали, крім як Прозоро. І знаєте, що цікаво, що іноді військові частини проводять такі закупівлі, і вони не показують, у кого купують. Але це дуже-дуже легко знайти, і ми вам покажемо, як це шукати. Ну і здивуємо вас постачальниками. І так, заходимо на сторіночку в Open Data Bot оцього постачальника, якого я назвала оці великі мільйони. Як ви зрозуміли, там більше ніж на мільярд. Бачимо, що це називається «Укравто на Харківський», директор якийсь там собі Сергій Васильович. І бачимо, що це вони дійсно на Харківському шосе, і що цікаво, що вони статутний капітал, ну тобто ті гроші, якими вони будуть відповідати, коли десь щось не допоставлять нам, становить всього-навсього 60 500 гривень. У них основний вид діяльності торгівля, і бачимо власників. Власниками є Українська автомобільна корпорація, ми можемо її відкрити. І бачимо, що 35% належить Таріелу Шакровичу Васадзе. Ви, ймовірно, це прізвище часто чули. І бачимо, що він же і власник, і, значить, він ж кінцевий бенефіціар. І тут ще один керівник. А що нам тут ще з вами може бути цікаво? Що в 2025 році вони вже напродавали на 503 мільйони. Це нам показує ця аналітична система, що ще рік не закінчився, але це вже більше, майже в два рази, Більше навіть в два рази, ніж за весь 24 рік. Бачимо, що у цих товаришів у 22-му році працювало 41 людина. І бачимо, що вони показали збитки за 22 рік. Бачимо, у 23-му році 40 людей, 133 мільйони. Вже у 24-му році вони напродавали на два рази більше. Виручка у них, але працює всього-навсього 28 людей, але ми вже бачимо чисті прибутки. В 25-му році це крупний платник податків, він здає точно квартальну звітність, тому ми бачимо за 9 місяців звітність. І бачимо, що 45 людей вже працює, хоча у 24-му 28 працювало. Бачимо, що рентабельність у них чиста 8,8%, майже 8,9%. Ну, війну можна було і подвинутися трішки. Що тут нам ще цікаво? Бачимо, хто найбільше у них скупився. Національна поліція 397 мільйонів, виконавчий комітет міської ради. Я вам це все вже показала перед цим через Прозоро. Ну, тобто я хочу вам показати, наскільки йде кореляція аналітичних систем із Прозоро. Військові частини, я вам їх називала, Головне управління Національної поліції окремо в місті Києві для себе скуплялися. І ось ви бачите найбільші їх покупці. Ну, тут якісь господарські провадження, ну, люди ж будуть діяльність, то дійсно ж у них може таке бути. Ми відкрили ту компанію, яка є в статутному капіталі, і бачимо, що вже цієї головної компанії 467 мільйонів статутний капітал, вона вже 94-го року, і дивимося, так само власник Вацадзе Таріел Шакрович. Ви можете зайти в Ютубі або в Гуглі і почитати. Тут уже в 24-му році вони показали 2 мільярди 897 тисяч виручку і 632 працівника. І у 25-му році за 9 місяців уже 2,2 мільярди і 649 працівників, ті трішки додавалося. Ну і бачимо, що в них також показники, ви можете проаналізувати рентабельність продукції вже 10%. Ну, тобто вони між цими компаніями розподіляють оцей відсоток рентабельності. Ну, якби це така комерційна діяльність у війну ось у таких от українців з такими прекрасними українськими прізвищами. Бачимо, що тут у них є торгівельні марки. І я вам покажу про цього прекрасного українця. Він народився 15 вересня 45-го року, він був 47-го року. Він у нас народився в Грузинській Радянській Соціалістичній Республіці. І бачимо, що тут згадується, що він був колишній депутат Верховної Ради 4-го, 5-го.
6 та 7 скликань. Цілих 4 скликання людина була в Верховній Раді, а ви про неї не знали. І, ймовірно, ви навіть не знали, яке покращення народу, який його вибирав, він зробив. І тому я вас повертаю обличчям до тих, кого ви обираєте. Будь ласка, слідкуйте, хто в тих списках. От можете тут побачити в Вікіпедії, все пишеться, які скликання, яке членство, в яких комітетах. Бачимо, що він навіть був в комітеті з питань податкової та митної політики. Це там, де зараз Гетманцев. Бачимо, що у 2006 році він увійшов у топ-100 найвпливовіших людей України, яких щорічно визначає журнал «Кореспондент». І ми ж з вами розуміємо, що ця людина разом наскільки має статки в Україні, то вже можна було ці автомобілі і мати свій підрозділ, і повністю його забезпечувати, а не отак от торгувати і отримувати на одному полуперіоді 10% рентабельності, а зайшовши цією ж компанією в свою ж другу компанію ще 8. Ми з вами це показували, нам показало це Open Data Bot. Бачимо, що заслужена людина, заслужений працівник транспорту, почесна грамота Кабінету міністрів, орден за заслуги, орден ще один за заслуги в 2012 році, в 2002 році. Ну, почитайте, вам буде досить цікава ця біографія. Ну і так, щоб взагалі, знаєте, як кажуть, зашліфувати, так, ну, є астероїд, названий в честь цієї людини. У нього номер 291 22 Васадзе. Ну, от такі у нас є українці доблесні, ви маєте їх знати. Це саме вони продавали нам бюджети. Ну, що ще ми можемо подивитися, що отакі компанії, їх перелік в системі Open Data Bot, ми можемо подивитися, скільки компаній насправді володіє ця прекрасна сім'я. Там ще в нього є прекрасний син і донька, які також займаються тією ж прекрасною справою. І вони там Kia Motors, і Volkswagen, і якась така династія таких от українців володіє автотранспортним бізнесом в Україні. Ну, взагалі, жодних ознак олігархії і олігополій у нас нема, чи монополії. І тому, будь ласка, доєднуйтесь до нас, так само, як ми, розглядайте глибше на 2-3 кроки, вникайте. Ну, що робити? Ну, у нас така країна. На жаль, або на щастя, ми з вами не вникали в минулих життях. І тому маємо таку владу, і тому, ймовірно, і маємо війну. Я закликаю студентів долучатися, я готова проводити вам безкоштовні лекції і навчати вас ось такій прекрасній аналітичній роботі. І скажу більше, ви завжди зможете продати такі знання на ринку економічному і в В частині знань Прозоро і в частині знань аналізу. Я вам показую фінансовий аналіз, показую вам, як читати договори і показую вам, як шукати ті ж самі платежі в тому спендінгу. Будьте з нами, будьте як ми, долучайтеся. Ми чекаємо всіх українців, всіх дотепних студентів. Ми чекаємо старшокласників і старшокурсників, а також їх викладачів. Ми готові приходити у ваші виші і навчати ваших прекрасних учнів та студентів. Будьте з нами, будьте як ми, долучайтесь до ініціативи «7 кроків», де ми кажемо, що ось отакі прекрасні монополісти не дають можливості розвиватися новим бізнесам. Ми показуємо, що тому у нас нема пікапів на війні, бо у нас саме ось так все організовано в країні. І ми розказуємо, що у нас дуже багато зайвих несвідомих чиновників, а багато це 70-80%. Дякую, до побачення.